Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні будемо говорити про прозорі офіси, які у Кривому Розі працюють в Інгулецькому та Тернівському районах. Це сучасні центри надання адміністративних та соціальних послуг. Власне, які самі послуги тут надаються, як змінилася робота з початком повномасштабного вторгнення та що таке фронт і бек-офіси, дізнаємося далі. У нас у гостях сьогодні начальниця управління праці та соціального захисту населення виконкому Інгулецької районної міської ради Юлія Островська. Доброго вечора, пані Юлія.
Вітаю вас.
Давайте трішечки повернемося до історії, як взагалі, хто був ініціатором створення прозорого офісу, для чого в цілому, що була за потреба його створювати?
Ну, насамперед, необхідні були якісь зміни, оновлюватися, і з метою запровадження нового, більш осучасненого підходу у наданні адміністративних та соціальних послуг мешканцям нашого міста у дві тисячі шістнадцятому році за ініціативи міського голови Юрія Григоровича Вілкула на засіданні виконкому Криворізької міської ради було прийнято рішення про запровадження в Інгулецькому районі пілотного проекту щодо створення прозорого офісу соціальних послуг на базі управління праці та соціального захисту населення за адресою проспект Південний, один.
Тобто майже десять років, вже скоро буде ювілейна така дата, так?
Так. І е, на доручення міського голови були виділені кошти на е, проектно-кошторисну документацію, на здійснення ремонтних робіт, на облаштування спеціальним обладнанням, на закупівлю техніки, а також офісних меблів. Ну, враховувалося вибір, чому став вибір саме нашої будівлі в Інгулецькому районі.
Угу.
Ну, рік забудови її тисяча дев'ятсот шістдесят другий. На той час там працювали управління праці та соціального захисту населення, а також підрозділ Пенсійного фонду України. Ремонтні роботи там не проводилися з початку, так сказати, року забудови.
Угу.
І е, умови, в яких працювали е, спеціалісти і м, приходили відвідувачі, ну, <laughs> чесно кажучи, бажали кращого.
Угу.
Також при виборі враховувалося місце розташування будівлі. Дуже зручно для мешканців вона розташована по червоній лінії на проспекті Південний, на житловому масиві Південний. Площа будівлі, яка дозволяла вмістити в себе велику кількість підрозділів, які б надавали максимальну кількість послуг. Також дуже чудова поряд транспортна розв'язка. І в сукупності всіх оцих заходів було прийнято рішення, що це буде саме в Інгулецькому районі. І от у грудні дві тисячі сімнадцятого року першими по Дніпропетровській області запрацював наш прозорий офіс.
А до цього, я так розумію, люди мали їздити в різні абсолютно місця, тобто було незручно, так, в чому і момент, так, що
Так, так, необхідно було, да, добиратися в різні, за різними справками, так, так, це.
за різними справками, десь в пенсійний фонд, десь до виконкому, десь.
Пенсійний фонд, так, так, так.
Угу. Як давно ви працюєте і яким пам'ятаєте тоді офіс і зараз, що от змінилося, якщо щось змінилося?
Ну, на посаді начальника управління я саме з дві тисячі п'ятнадцятого року. Звісно, що я прийшла я туди в дві тисячі восьмому році ще такою молодою дівчиною, і звісно, що я звернула увагу, що невже я така молода і ще, ну, можу, буду працювати в таких умовах. Але на, на, на радість, на мою надію і умови, умови, умови змінилися.
Що умови змінилися?
Да, дуже багато в нас молодих працівників, дуже розумних спеціалістів, які ну, варті того, щоб працювати в дуже гарних умовах.
І у них сучасний підхід до всього, так, вони швидко все це опановують.
Так, так.
Давайте розкажемо, які послуги надає, власне, прозорий офіс. Ну, хоча б основні, зрозуміло, що їх там сотні, <laughs> тому ми всі не перелічимо, але, знаєте, такі найбільш значущі.
Так, так. Ну, в прозорому офісі надаються послуги Пенсійним фондом України, як я вже зазначала, а також до роботи в прозорому офісі, в приміщенні прозорого офісу залучені адміністратори територіального підрозділу е, Центру адмінпослуг «Віза» Центру «Дія» виконкому Криворізької міської ради. І саме управлінням праці та соціального захисту населення виконкому Інгулецької районної міської ради, я представник якої є, надаються сто тридцять видів послуг.
Угу.
Ну, основними послугами це є оформлення карти криворіжця, оформлення і видача.
А, до речі, по неї зараз ще також звертаються.
Е, так, звертаються, ще йдуть люди, і е, ті, хто втратив або пошкоджена картка, також звертаються, але ми приймаємо тільки е, окрему пільгову категорію.
Мені здається, що основна маса, от коли запровадили.
Якщо, наприклад, це учні, то вони звертаються до е, відділ освіти. Ну і також ми займаємось призначенням і виплатою державних, усіх видів державної соціальної допомоги, компенсацій сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, особам, так, так, особам, які не мають права на пенсію.
Це, до речі, категорія, яка додалася зараз, так, у вас в роботу.
Якщо, наприклад, недостатньо стажу, пенсійний фонд відмовляє в призначенні пенсії, люди звертаються до нас, ми розраховуємо згідно чинного законодавства і сплачуємо, доки не настане вік, пенсійний, пенсійний вік. Також ми приймаємо заяви на е, зарахування до комунальних установ, територіальні центри соціального обслуговування. У нас їх два в Інгулецькому районі, на житловому масиві Інгулець і житловому масиві Південний. Також ми встановлюємо статуси і видаємо відповідні посвідчення, довідки, розглядаємо звернення як усні, так і письмові.
Давайте ще кілька слів скажемо про карту криворіжця, які вона надає преференції, от по, по неї звертаються, хоча б якісь, це, я так розумію, лише для тих, хто прописаний в Кривому Розі, правильно? Тобто внутрішньо переміщені особи не мають права на
Для них іде окрема картка внутрішньопереміщених осіб.
Угу.
А саме картка криворіжця наразі дуже популярна, тому що от у нас в який рік поспіль іде видача продуктових наборів, і одна із умов – це наявність мати карту криворіжця.
Угу. Саме мати карту Криворіжця. Угу. Вона спрощує, я так розумію, багато процесів, так, для тих, хто...
Так, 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 так. Цифровізація йде і спрощена робота для спеціалістів, які займаються видачею продуктових наборів.
Угу. На яких принципах от взагалі ґрунтується робота прозорого офісу?
Облік.
Що ви можете сказати про це?
Ну, оскільки ми працюємо з людьми, і е, це дуже відповідальна робота, основними принципами, звісно, в нас є неупередженість, ну, однакове ставлення до відвідувачів, е, прозорість, відкритість, оперативне прийняття рішення, оперативна, оперативність у е, прийому громадян, також орієнтація на одержувача послуги.
Угу. Є таке поняття у вас, я знаю, фронт-офіс і бек-офіс. Що це за таке розділення і чим займаються один і інший?
Ну, от коли ми створювали прозорий офіс, то ми розділили його фронт-офіс, бек-офіс. В фронт-офісі знаходяться безпосередньо ті люди, які займаються прийомом документів від громадян, наданням їм відповідних консультацій. А в фронт-офісі у нас в прозорому офісі розміщено тринадцять спеціалістів управління праці та соціального захисту населення, шість спеціалістів Пенсійного фонду України, Бек-офіс – це вже спеціалісти, які займаються безпосередньо призначенням, виплатою усіх видів державної соціальної допомоги, приймають пакети документів на обробку від прийому громадян, ну та інші соціальні послуги.
Угу. Тобто трішки розділені все ж таки функції для зручності, я так розумію, і для швидкості.
Так. Так, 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 так.
До речі, є у вас таке поняття, як електронна черга? Чи можна записатися через онлайн?
У нас діє електронна черга саме в, в самому прозорому офісі, там стоїть айбокс, види послуг, людина обирає собі послугу, бере талончик, є табло, на табло висвічується номер, спеці... номер талончика, номер спеціаліста, до якого необхідно прийти, який його вже очікує. І так людина після виклику там і е, проходить до спеціаліста, який його очікує.
Це зручніше, ніж оці черги, які раніше формували люди, хто за ким там не можна відійти, так вони собі можуть розраховувати.
Так, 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 так.
Скажіть, як змінилася робота от саме з появою категорії внутрішньо переміщених осіб, наскільки її додалося взагалі у вас? От чи відчуваєте ви, що...
Ну, ось, якщо порівняти, у нас були внутрішньо переміщені особи з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, їх у нас налічувалося сімсот вісімдесят осіб. На сьогодні це вже п'ять з половиною тисяч на обліку перебувають.
Угу. І вони звертаються, я так розумію, так саме багато питань вирішується це через ваш, через ваше управління.
Так, вони звертаються. Так, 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 так.
Тому роботи додалося в цьому плані.
Так.
До прозорого офісу вони звертаються?
Так, звісно, так.
Приходять там.
Ми ж ставимо на облік, видаємо довідку перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи, призначення компенсації на проживання, а також багато внутрішньо переміщених осіб, які зараз території ці окуповані, вони отримували там державні соціальні допомоги. Ми переводимо і призначаємо, тобто вже за місцем їх фактичного перебування.
Угу. Я пропоную зараз подивитися, власне, показати ще глядачам, як виглядає <laughs> прозорий офіс в Інгулецькому районі, як він працює. Наші кореспонденти побували там і зняли його роботу. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» була начальниця управління праці та соціального захисту населення виконкому Інгулецької районної міської ради Юлія Островська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Забезпечення доступу до соціальних та адміністративних послуг для мешканців Кривого Рогу – один з пріоритетів міської влади. Саме тому у місті працюють два прозорих офіси в Інгулецькому та Тернівському районах. Тут люди можуть швидко та зручно оформити необхідні документи, отримати довідки чи соціальні виплати, не витрачаючи час на довгі черги та поїздки в різні установи. Інгулецький прозорий офіс працює з дві тисячі сімнадцятого року. За цей час кількість послуг які тут надаються, зросла майже вдвічі – з сімдесяти дев'яти до ста тридцяти. Загалом у цьому центрі доступні понад шістсот послуг – від оформлення субсидій до отримання адміністративних довідок та консультацій Пенсійного фонду. Щомісяця за допомогою сюди звертаються близько двох з половиною тисяч людей.
З початку відкриття прозорого офісу з дві тисячі сімнадцятого року управлінням праці надавалося сімдесят дев'ять послуг. На сьогодні ми надаємо сто тридцять послуг. Тобто навантаження збільшилося і додалися нові послуги. На сьогодні у нас сто тридцять послуг управління праці та соціального захисту населення, чотириста тридцять одна послуга терпідрозділом «Віза» Криворізької міської ради і шістдесят три послуги Пенсійним фондом України. Люди вдячні за те, що, прийшовши в одне приміщення, вони отримують максимум послуг соціальних та адміністративних в одному приміщенні.
Головна мета таких центрів – зробити державні послуги більш доступними, адже раніше мешканці віддалених районів змушені були їхати до центрального офісу «Віза», розташованого у міськвиконкомі. Зараз вони можуть отримати необхідні документи у своєму районі. Офіс також пристосований для людей з інвалідністю, маломобільних громадян та сімей з дітьми. Прозорі офіси працювали навіть у найскладніші періоди війни. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році Інгулецький офіс став пунктом прийому внутрішньо переміщених осіб, які рятувалися від бойових дій, переважно з Херсонщини. Незважаючи на значне навантаження, рівень обслуговування залишався стабільно високим.
Наш головний центр офіс «Віза» ЦНАП знаходиться в горисполкомі. Але задля того, щоб криворіжцям було удобно, ми зробили два прозорих офіси. Один в Інгулецькому районі, другий в Терновському. Ну, щоб в центр не, не треба було їздити. Тут чудові люди надають допомогу більш ніж шістсот послуг. Якщо брати Інгулецький прозорий офіс, де ми зараз знаходимося, дві з половиною тисячі людей кожного місяця сюди приходять. І всі задоволені. Насправді і черг немає, тому що є електронна запись. Дякую всім нашим чудовим робітникам.
У прозорому офісі працюють тринадцять спеціалістів управління праці та соцзахисту, чотири адміністратори територіального підрозділу центру «Віза» та шість спеціалістів пенсійного фонду. У бек-офісі функціонують сектори грошових виплат, компенсацій та автоматизованої обробки інформації. Приміщення офісу обладнане всім необхідним для комфортного прийому громадян. Є доступ до інтернету, зручні зони очікування та електронна черга. У приміщенні прозорого офісу активно працюють громадські організації, зокрема Інгулецька районна організація ветеранів та Союз Чорнобиль України. Попри воєнний стан, прозорі офіси у Кривому Розі продовжують працювати у повному обсязі, допомагаючи мешканцям отримувати необхідні соціальні та адміністративні послуги без зайвих труднощів. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Ти молодий і готовий до випробувань.